Всім слава Ісусу Христу! Глядачі, гості каналу. Що, малий? Приїхав я у Нижній Березів до Михайла Механюка, хто знає. Хто не знає, буде знати, але то багато Мішу знають. Е, приїхав зняти таких хлопців, два лошаки на продажу. Е, оцей лошак і це його мама. Е, лошакові буде рік. Коли то в липні чи в червні рік йому? Я забув, то Міша казав, по-моєму, в липні. Кінець липня йому буде рік. Отакий лошак на продажу. То від того жеребця, що у Михайла був, від барона. Прррр. Такий. Отакий. Отакий лошак на продаж. Це стоїть син з мамою. Кобили не продаються, я зразу кажу, щоб потім не, не дзвонили, не питалися за, за кобили. Отака у нього мама і такий лошак. Прималий. Такий має перед. Лошак якраз такий, що сілінить, то якраз у нього вік такий. Має файну грубу ногу. Ну, та то вік у них якраз такий, що то Михайла нема дома. Тато йому дивиться за кіньми, то чоловікові трохи заважко, четверо коней. Зараз знов кобили мають ці жеребити. І рішив Михайло лошаки продати. Отакий лошак, кінець липня.
Це її син.
Я знаю, я знаю, я казав.
Не, блядь, я не знаю, я...
То йому кінець липня, то йому кінець липня чи кінець червня буде рік?
Е, Цьому сімнадцятого субота, червня.
Ага, червні. А той у травні Михайло казав.
Той ще був Михайло дома, я знаю коли.
Так, так. Ага, у червні. У червні лошакове, середина червні буде рік. І такий є лошак, чорний. Це є е, син Гермеса. Прр, бахуре. У, де пішли? Це є син Гермеса і тої кобили, що у Львові у Ігора була. То Михайло купив ту кобилу, там, де був Гермес колись.
Це є брат тих лошиців Ігорових. <clears throat> Пр. Отакі два, такі два лошаки на продажу. Цьому буде у середині травня рік, тому у середині червня рік. Ціна за двох, ціна за двох дві з половиною тисячі доларів. Наголошую, за двох дві тисячі з половиною. По одному я не знаю, яка ціна буде. Я думаю, що по тисячу двісті п'ятдесят. Ну там номер буде в коментарях. Будете дзвонити і собі домовлятися.
Вони зараз підуть на пашню.
Я номер залишу у коментарях, закріплю коментарі і ви собі будете дзвонити до Михайла, домовлятися. Лошата знаходяться Івано-Франківська область, Косівський район, село Нижній Березів. Ні, то вони зараз всі позлінюють, відпасуться, то зовсім буде інакше. Отакі лошаки. Лошаки не є ситі, я кажу зразу, щоб не думали, що там.
Вони сі відпасуть, це не біда.
Та, лошаки не є ситі, але лошаки костисті, я розказав, по яких конях. Будете собі, будете собі дзвонити і домовлятися. Може хтось з двох зараз собі купить. Може по одному, кому як буде пасувати. Хлопці, а ну станьте на минуту, ну що то є? Собі будете дзвонити, кого заінтересує. Отакі лошаки, то будете дзвонити по номеру і домовлятися. Чорний син Гермеса і львівської тої кобили, лесої. Вона там ходить унизу, я туди йти до неї не буду. Бо хто знає ту кобилу, то знає.
Це лама.
Козу не продаєте?
А?
Козу!
Ні, та це молода, має в червні мати кози четвертого червня.
А не продаєшся? А може би хто добре дав?
Я одну маю там у загороді, маю двоє кози.
Ага.
Ізлит. Але це в стайню завтра тиждень буде в селі.
Отакі два, два хлопці на продажу. Кого буде цікавити.
Це буде твердий кінь.
Чорний син Гермеса і львівської тої кобили, я вже казав, повторюю. Коні знаходяться Івано-Франківська область, Косівський район, село Нижній Березів. Я мушу пару разів казати, бо тому що дехто ролик дивиться до кінця, дехто не дивиться, по-різному. А цей від барона, це, получається, онук Обами. Онук Обами. І це його мама. О, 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 то є, то є, то є. Це ще починає чубити, щубатися. Ану, хлопці, заграйте кіно. Така коза є. Файна така маленька. Тьфу-тьфу. Хе-хе. Молоденька коза. О, що ці робить? О, о, поза шию, так, поза шию взяли і пішли. <laughs>
Не тако скачуть передніми ногами докупи.
Отак, поза шию один другий погнали, ога. Оці дають.
А вони зараз і по пиці стануть туди. Ні.
Це, як казав мій дідо колись, кнури. Тут бій пішов, бій. Отакі коні. Такі коні на продажу, лошаки. Там будете дзвонити за...
І он де кобилу йме перед хатою, видиш?
Ні, я не, я вежу, я не буду йти аж у долину.
Звідки?
Е, там будете дзвонити ще, установка є у Міші на продаж. Маніпулятор. Зараз познімаю. Будете дзвонити за коні, за маніпулятор. Кого що цікавить, то будете цей. То будете дзвонити і домовлятися.
Отакий лошак один і такий лошак другий. Так що кого що буде цікавити? Коні, маніпулятор. Будете дзвонити, домовлятися. Йдемо ще покажемо маніпулятор. Ще таки зайшов я вниз. Оце є мама, мама чорного, чорного лошака. Кобила теж жеребна. Кобили не продаються. Що, Леся, що? Що, мала, що? Отака кобила. Так що за лошаки будете дзвонити, номер буде, буде в коментарях. Ідемо ще покажемо установку. Що кого буде цікавити, будете дзвонити.
А, а на долині оце воздух підняв, вона стріла разом з рукояткою та кліщі.
Ага. Коротше, є ще у чоловіка, дивіться, така установка, кого би цікавила, е, то підходить до ЗІЛа сто тридцять першого і ще до чого?
ЗІЛ КАМАЗ
ЗІЛ КАМАЗ, е, така установка. Е, кліщі є
на, на два телескопи.
на два телескопи, е, є кліщі, є, е, що то є, розпредільник, шланги всі.
Розпредільник є, циліндр, ну повністю воно все, все в зборі є.
Коротше, вона у зборі.
Циліндр, бачок.
Поклав і поїхав до роботи.
Верніше, вона не в зборі, в комплекті, але розібрана, але, але в комплекті.
У комплекті, так. Вона просто що, що розібрана, бо це мало сі вкладати на машину.
Насос є, кліщі є, ротор є, кліщі, ротор, стріла повністю у зборі і, і, і стойка роз, роз, роз'єднана, стойка гідробачок.
Ну-ну, але це, ага, бачок озде. Це в загальному все тут є у зборі, лише треба збирати докупи. Бо це мало установитися на зіла, але плани інакші. Та й.
Є виїхав.
Так, кого би зацікавила така установка, то в загальному у нас блог про коні, але чоловік попросив зняти. Отак оце все виглядає, всі шланги, коротше, це все є. Хто в цім розуміє толк, то видить, що тут є. Лаби, коротше, стріла. Отак це все. Так це все виглядає. Кого би таке заінтересувало, то номер буде у коментарях. Собі будете дзвонити, договорюватися, бо я не від цього. Е, ціна три з половиною тисячі доларів. Там кого буде цікавити, дійсно, ох, я ще не впав. Дійсно заінтересує, будете дзвонити, номер у коментарях буде, будете дзвонити і будете питатися. Годитися собі, що там, як. Отак це все, отак це все виглядає. Так що кого буде, кого буде цікавити, то будете дзвонити. Все повністю тут у зборі. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, кладіть лайки, коментуйте. Всім всього найкращого. До побачення. Будьте здорові.